Як самостверджуються батьки через дітей? Перше, через досягнення дитини. Моя дитина найкраща, ми виграли олімпіаду, він вступив, бо я з ним не спала і сиділа ночами. Батьки ототожнюють себе з перемогами дитини і ніби частину отримують цієї слави. При цьому часто ігнорують реальні бажання дитини. Вона взагалі може не ходити ні танцювати, ні співати, ні малювати і не ходити в 5 гуртків разом. Але вона мусить це робити. Друге, через порівняння з іншими дітьми. А ось бачиш, Маша на олімпіаді, там п'яту олімпіаду попідряд. А інші діти нормальні вже знають 5 мов. Англійську, німецьку, французьку, китайську. Це спосіб дитини змусити досягати більше, щоб батько і мати відчували, що вони успішні батьки. Але насправді це може викликати відчуття неповноцінності і викликати тривогу в дитини. Третє. Через зовнішній образ ідеального батька і мами. В соцмережах фото дитини. Підпис «Який я щасливий батько». Або виставляння всіх досягнень дитини як особистих перемог. Батьки тут будують образ через дитину замість справжнього контакту з нею. Таке зачасту є. І тут діти часто не почуваються дітьми, вони почуваються як вітрина, без жодного права на помилку. Четверте. Через жертвеність і тиск. Я все життя поклала на тебе. Я через тебе ніколи не спала, не їла, не ходила, ніде не була, ніде не їздила. Тип маніпуляції, що викликає в дитини провину. І так як батьки підсилюють відчуття власної важливості через образ мученика, в дитини ще більше падає самооцінка і відчуття, що її просто люблять за те, що вона є.